Всі привіт, всі привіт, сьогодні у Witch Cry попробуємо зробити баг швидкого проходження гри. Стартуємо. Нормал даже візьмемо. Я переглядав в попередньому відео, Топсі якраз знімав цю онову з новими головоломками. Я перечитав його коментарі, і один, одна людина написала баг швидкого проходження і розписала її. Чи, так що ми це і провіримо. Чи це правда, чи ні. Зараз все покажу. Це... Хоча я не вірю в цей баг, бо проблематично. Так ми розбираємо всі. Дивіться. <clears throat> Зразу йдемо в підвал. Я викидаю вже руну. Дивіться. Тепер треба вийти. Беремо руну хоча б. Нам треба вийти. Да! Що? Баг робочий! Одна шістнадцять! Жесть! Давайте ми будемо дивитися у Witch Cry провірили крутий баг на швидке проходження. Підписник Топсі молодець, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми з вами прощаємося. Всім пока!